Набридло позичати інструменти у сусіда, щоб просвердлити одне, щоб відбити інше. Скільки ж всього потрібно, а в магазинах ціни просто величезні. У Розпакуй TV є рішення. Дриль-шуруповерт Маестро. Два режими роботи, високотехнологічний дизайн та оптимальна потужність. А ціна усього 999 гривень. Свердліть дерево, метал та бетон без зусиль завдяки унікальній комбінації двох режимів. Режим з ударним навантаженням для твердих поверхонь, таких як цегла і бетон, та режим без ударного навантаження, ідеальний для металу та дерева. Ваше завдання лише обрати потрібний, а Маестро зробить усе інше. Але Маестро не тільки потужний дриль, а й незамінний помічник у побуті. Зберіть меблі, повісьте полиці, зафіксуйте кріплення. Все це легко та швидко з Маестро. Тепер вам не потрібно купувати безліч окремих інструментів. Маестро впорається з будь-яким завданням і буде служити вам довгі роки. Замовляйте усього за 999 гривень. Дриль-шуруповерт Маестро. Вибір майстрів. Телефонуйте.